Ви справжні воїни. І я можу вам сказати відверто, я пишаюся кожним з вас. Багатьох з вас я бачив під час тих подій особисто. Я відверто вам скажу, я не знаю кращих за вас. Це не високі слова. Я бачив вас у бою. Я бачив вас після бою. Я знаю, на що ви здатні. На жаль, війна ще не завершена. І нам з вами доведеться ще знищувати ворога, збільшувати кількість хороших русських, бо тільки хороший русський влаштує нас. Не зупиняться вони, поки ми їх не зупинимо. На жаль, іншого шляху у нас немає.
Нашої комендатури. Дозвольте від всього особового складу, е, від управління комендатури подякувати вам за вашу підтримку нашого підрозділу е, і подарувати вам на згадку е, наш бойовий прапор.